Холодно, да. Третій поверх, це оце будиночок АТБ, і там панелька, оце дев'яте. Дуже холодно, 12 градусів в хаті. У мене квартира всередині, хоч і панелька, але нема плісняви, бо я камін включаю, ну а що робити? Дуже холодно.
Достатньо холодно. 2 години світла, 4 мінус. Тобто, ну і сирість вже у домі. Прохолодно, 16, це я вважаю ще більш-менш. А сьомий етаж, але взагалі не дуже ситуація.
Холодно. Ну, якось ми справляємося з цим. Бутилку гріємо, воду в ножки ложимо.
16 я нічого не вмикаю. А вологоосушувач ставлю, щоб по стінам не текло, і все начебто нормально. На ніч грілку у кровать кладу, все, більш нічого. Не вмикаю ні газ, ні опалення електро ніяке. Подивлюсь, як воно буде. А теща в власному будинку живе, то подивлюсь, мабуть, і в неї буду жити.